Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. Середа, незвичний день для стрімів, але сьогодні в нас оновлюється пік на ікону, який дуже вам сподобався. Роботяги в телеграмі сказали мені: а ну давай виходь до нас, ми хочемо крутити ікону. А я після палання в матчах думаю такий, а чого б і не вийти до пацанів і посидіти трошки гарно провести час. Тож, ми зібралися покрутити пік на ікону, але в нас ще вийшов контент на пак на 100 гравців. Ми вже бачили його кілька разів в минулому, він був такий собі, втім, ви ж знаєте нас, нам дай що крутити, ми підемо крутити. Тож, якщо вам такий контент до вподоби, буду вдячний, якщо підтримаєте це відео лайком та коментарем. Якщо ви новенькі на каналі, обов'язково підписуйтесь, в нас тут цікаво. І першим на сьогодні буде відкривати пане Болгарин, який в нас є заслуженим тренером України з важкої атлетики, як він сам нам зізнався. І вболівальникам Мілану. Я вам потім покажу в нарізочки його склад з Мілану. Неймовірна команда. Пане Болгарин, ми бажаємо вам успіхів. Привіт, Ютубу, передавайте чат. Let's go! Полетіли, Ютуб! Ми вас вітаємо. Давай, Вов, полетіли. Гарного вам всім вечора. Let's go! Рауль Гонсалес Бланко. Не так погано. Перші два в мене серце просто пішло в п'яти. Але не так погано. О, слухайте, оця пісня мені до вподоби така. Це нормально, це гарна картка Рауля, 4-5 зірочки, і це приблизно 500 тисяч монет, да? Трошки менше. Слухай, непогано, серйозно. Непогано. Я б не розчаровувався. Рахунок ведем, чат. Дякую тобі за твою допомогу, як завжди, від всього нашого ком'юніті. І давай, успіхів тобі бажаємо. Інформ, окей, правий півзахисник. З Борнмута. Це хто? Ай, 85-й Семеньо, і це без волкаута, друзі. Ай, о, хо-хо-хо. А цей пак просто... Відчуваєте, чим пахне? Відборне лайно. Уф, уф. Друже, в тебе прекрасна команда. Я сподіваюся, ти отримаєш задоволення від гри за неї. Тому я бажаю тобі успіхів. А ми полетіли. Окей. Оце те, що я хочу бачити. Нічого собі. Пушкаш Thunderstruck. Три Thunderstruck. Це неймовірна рідкість, друзі. І один з них то є Пушкаш, який коштує як збитий літак. Найкращої версії. FC повага, друзі. Дякую за контент, неймовірний. Німеччина, це Тоні Крос, є шанс на подвійний walkout. Це Ілкай Гюндоган, все ще є шанс на подвійний walkout. Да, подвійний walkout, то другий. Ренард, слухай, це вже гарно. Ти обміняв 84-й і ще один 84-й, як мінімум на два walkout и.
Чи я попався, чи ти за Кінгстон забув сказати? Ні! Не забув, але зараз скажу. Добре. Після куміру скажу. О, ні-ні, почекай, ти що? Не можна казати під таких кумірів. <laughs> Ай. Да, там щось Ксандеро сьогодні Ванга не спрацювала. Так, тут у нас набор з 100 гравцями, правильно я українською кажу? Набор, де 100 гравців, набір, де 100 гравців. О, це буде 85 рейтинг. 6, друзі, схоже, що цей набір — це срака. Без walkout у. Ну, типу, я вимагаю walkout, коли це 100 гравців. Мені здається, інакше не може бути. Да, бо тут навалює валюме. Добре, полетіли 100 гравців, чергові. Цікаво, побачимо хоч одного FUT Fantasy. СТ, Нідерланди, Арсенал, Робін Ван Персі. Окей, Мієдема, це подвійний walkout. Я так розумію, з цього паку, друзі, подвійний walkout — це вже GG. І Де Йонг. 100 гравців. От сюди. Англія, ЦЗ, це буде Джон Стоунс? Ні. А, це. Я не знаю, хто це. Брайт. 85-та. Вау. О, я тут реакцію можу. А що це таке? Ну? Вау, подивіться. А що я роблю? Ми бажаємо успіхів іспанській мові і пану Алексан 444. Ай, ні. Ну, Несто, за Несту можна бігати, але йому не ці позиції потрібні. Несто, він каже Несто. О, диви. Почекай, я не чіпав. Це ти вибрав? Я нічого не тиснув, я на Несту хрестик натиснув, бро. Нічого собі. І під Thunderstruck тобі зараз гарного Сандера. Як навалить контора, дякую. Дві ікони, він витримка. Це повага та витримка. Контора, ви найкраще, але, братан, ти ікон збираєш. <laughs> Слухай, ну Thunderstruck є. <laughs> Три дублікати, це вперше в історії. Я такого ще не пам'ятаю. Щоб було три дублікати. Let's go. Ай. Жесть просто. Твій клуб називається Ікона FC. Боже.
Давай. Садіо Мане. Ні, це Кулібалі. Прикиньте людину просто. Це не заскамило, друзі. Це, на жаль, ну, в мене є терміни, але Twitch їх не дасть мені висловити. 84-й в паці за 100к, прикиньте. І його Міа Хем і R10 теж кажуть, що це габела. Давай, пак з 100 гравцями. А це фентезі? Окей! ЦАП Нідерланди. Не знаю, хто це. Хто там ЦАП Нідерланди з Манчестер Сіті? А, Рорд. А це Фодор, да? І єдиний walkout. В нас немає сподівань, що там є щось цікавіше. Якесь непорозуміння EA. А тепер отут вибачайтеся перед Толею. Четвертий Рауль, да, за сьогодні? Ну то точно Рауль. Але мені шкода Толь. Це Габела, яка, ну, не в твій склад 100%, але Рауль прикольна карта. 4-5. Він, подивіться, він як б'є. Були габели зі смаком, з присмаком, да, перемоги, але нам потрібна прям гарна. І тут її немає, на жаль. Лаудруп Стоїчков. Ну, теж дурня. Типу, ну да, ну прям дурня. Пак теж є. Пак багато хто зібрав, я бачу. Давай, успіхів. Хто знає. Норвегія, ЦАП. Це буде Одегар. Можливо, подвійний. Я так і не навчився відрізняти. Ні, одинарний. Мені кожного разу здається, що це подвійний. О, ну це поганий, це жахливий пак. Один walkout лише. Отут треба перемога. Давно не було. Еміліо Бутрагеньо. Слухай, ну якщо б це був новий Бутра, то тоді б були справи. А старий Бутра вже як і Рауль. Типу, бігати можна, але ну come on. Да? Бутра. 80, які в нього там другі удари, да? Скільки ціна його? 400к. Ну тут точно габела. Ну сьогодні, друзі, якось погано. І ще й пак на за 100 гравців. Дякую. Дякую, це буде Ханданович і це. А, ні, це Ян Облак. Окей, 88-й і подвійний walkout. І Ірен Паредес. Це поки два найвищих в рейтингу в цьому паці, з того, що ми бачили. Ще Ендрю Робертсон і декілька 85-х. Ну, але знов без special карток. Ага, в нас ще 20x20. Та окей, давайте 20x20, чого ні. Англія, ЦОП, це буде Деклан. Деклан Райс? Ні. А хто це? А хто це такий? А хто це був? Ну що, друже, в тебе є pack luck на аккаунті? То може R9 тобі Team of the Year?
Ну, поки цей виглядає друга спроба як повна срака, друзі. Хоч і це не збирайте, да, Арчі, да. Ну, бери Санчеса, напевно. Ну, подивіться, 9-1. Це прям в одну калітку. Так, окей, друзі, в нас наступна ікона. Я трушу вверх, трушу вниз, трушу вверх, трушу вниз і використовую лівий мізинець, тому що в нас рахунок такий, що треба щось пробувати робити. А що відбулося з іконами цього разу? Ну, це вже якось і на старт невдалий не можна списати. 10-1. Причому, ну, купа отаких прям піків. Мені, напевно, добре, я відкриваю. Один з трьох кумирів. Успіхів тобі. Я вже засумував за перемогою і нарешті Петер Чех. Team of the Year. Це перша TOTY на сьогодні, друзі. І я дуже їй радий. Давайте я прям. <laughs> В нас настільки поганий дроп сьогодні, що навіть Team of the Year я забув додати позначку. Вітаю тебе з Endgame воротарем. Давай за 100к ще, друже. За 100к tradable і потім. А, окей, ну або так. Немає інформа. ЦОП це буде Обердорф, да? Я б від Бонматі відмовився, а душиш. Слухай, ну пак шляпа. Один walkout, да? І все. Після Team of the Year Чеха і одразу отак от чпуньк. Ні, ну все. If I speak, I am in a big trouble. Успіх. Козачий до успіху прийшов. Я не знаю, кого ти з цих трьох просто мастодонтів справи обереш. Я лишаю тобі цей вибір, а ми пішли до Діскорду. То не мета Діскорд чи що, а? FC повага вам, Блазеус, полетіли. Ерік Кантона і Еміліо Бутрагеньо. Це вже непоганий пік. Це перемога і це картки, за які можна бігати. Цікавий вибір, до речі. Я б брав Кантона, напевно. Суто через шарм, знаєш. R не читається? Тобто ти хочеш мені сказати, що правильно, правильно читати це прізвище? Окей. Ай, на тобі хуєрта, просив, то тримай, Лінекер, Ваніслав. Слухай, ну бери Лаудрупа, він хоча б whipped pass робить. Бери Лаудрупа, але ну це просто знущання. Але це все. Мені так завжди прикро, навіть якщо в мене є 10 кращих версій special, ніж картка, за яку я відіграв багато матчів, то я не можу її в СБЧ відправити. У вас теж так? Давай.
Ну, технічно, технічно, суто технічно, це перемога. О, tradable! Yes! Ху-ху-ху! Tradable! <laughs> Завози! Є, хорош! Фу, мені аж погано стало. От і таке буває, чат. Єгор, вітаю! Да, другий норм pick. Ну, третій, точніше. Слухай, я перший раз таке пам'ятаю, щоб була картка отак от, ну, дублікат і для продажу. Я був впевнений, що це срака. Тільки не кров дублікат, будь ласка. А там ми все пробачимо. Ну, якщо не три габели тільки. Окей, це стає краще. Це стає набагато краще. Джан Франко Дзола, Team of the Year. Друга Team of the Year поспіль. І трошки-трошки таймінги. 21:00, чат. То контора просто скрутила, година пройшла. І зараз нормально, зараз піде. Ну давай. Кажу, не треба змінювати. Є золоте правило. Працює, не лізь. В тебе був R9. А зараз лише Сандро Неста. Втім, Thunderstruck. Ну слухай, я б замість Люкіба його і поставив. Це буде габела, але за неї можна побігати. В нас є Вандерсир, в нас є Касільяс Thunderstruck, в нас є Петр Чех Team of the Year. Ніхрена собі! Що? TOTY Фердінанд? Що? 9501 картка на ПК? Блін, не Чех пише. Вау! Це Фростібл! Ніхрена собі! Вау, але завоз! Але завоз! І він ще 82х20, такий ніби нічого не сталося, ніби не зловив картку за 10 лямів. Це хто такий? Це буде Коман? А він же в СБЧ. А, ні, це Мусіала. І Сорлот, слухай, але тобі з цього паку насипало краще, ніж пацанам всім зі 100 гравців. Нічого собі тобі насипало. Ще й Сорлот, вау, 2 FUT Birthday, 88-й, але там пак, слухай. Друже, не квікай їх, та не квікай, не квікай, ти що? Та ні, ну то ти на емоціях, то ти дарма, то ти погарячкував, але другий полетіли. Це буде Ендрю Робертсон і хтось ще special.
І Пулішич. Ну слухай, good fodder, але фоди тобі насипало. Прям багато. За останні монети. Що за ікона? Це буде Сорлот. Нас цікавить ікона. Ікона не на обкладинці. Вона тут ховається. Повільна анімація. Це подвійний walkout FUT Birthday карток. Але, звісно, в паці за 700. Бензема! Карім the Dream, let's go! Let's go! Уф! Він такий пушка! Це 5 на фінтах? Якщо це 5 на фінтах, то там взагалі розйоб. Там ще й ікона буде. Та який мішок? Skill issue, skill issue. 5 ще й scoop turn. Вау! For real, а як воно цінить? Це додаток. А хто в іконі? Там ще ікона. Бергкамп. Я думав, це якийсь Путияс? Ніхрена собі. Ну, бляха, ну ці паки в магазині, звісно, воно буде сипати. Жесть просто. Icône fleur de moto, je ne mange de passejour. Parlez-vous français? Ну ти як замовляв, бро, як замовляв? Луїш Фігу, Thunderstruck, бери Фігу. А тут пік работяг. І це правда, що пік работяг. Подивіться на них, на їх обличчя, запам'ятайте їх. Це ті люди, яких ви не хочете бачити ніколи. Фернандо Єро, Деніс Бергкамп і Гаррі Лінекер. Або, якщо стисло, Га, Б, Ла. Let's go. Inform то є добре. Але inform 85-го рейтингу то не є добре. А я відкрив той пік Сар і Кафу. Нічого собі. Є, він готовий. О, ні. О, ні, о, ні, о, ні. Хрісто Стоїчков найкраща опція. Ага, тут і ікона, і пак зі 100 гравцями. Дякую, це FC повага на сьогодні. І полетіли. Ну да. Чергова габела, бо найкращий Ширар. І Пірес, Thunderstruck, жесть. Піде. О, Вайдевра, да, я кажу. <laughs> Ой, давай, пак 100 гравців. Піде. І йому завжди піде. Просто обожнюю підхід людини. Так, Інтер, Лаутаро, до речі, хто там Лаутаро пригадував? І один walkout. Друзі, ну цей пак поки взагалі виглядає як лютий скам. Бо тут знаю зараз. Піде. Хойберг. Молодець, бачиш, от тобі і діти всі. Зібрали 21 куміра і ми не зупиняємось. Діскорд навалює контенту.
Ну, Бутра був би непоганий, але він в нього є, друже, мені шкода. О, це Петрович, да. Кого ти хотів собі, нагадай, TOTY Дзолу, да, чи що? А, почекай, Рауля ти хотів. Стій, так ти Рауля казав собі, ні? Дякую тобі, друже. Піано Юрій, Юр, це ти. Дякую тобі, дякую за контент. Вибач, що переплутав. До речі, на ПК це може бути і перемога. А тут в нас Аль Насер, це хто? Ляпорт, оу, шіш. Тут Габела. 100 гравців полетіли. Нема special картки. Це М? Ні. Правий півзахисник. Серж Гнабрі? Ні. Дівчинка якась без walkout у, жесть. 85 рейтинг. Ну це викрутили в нуль. Ну що, друзі, невеличка технічна пауза в нас була. А тепер в нас Андрюха відкриває куміра і отримує Вандерсара і Дід'є Дрогба. Вандерсар в Thunderstruck. І це прикольно, якщо в нього немає воротаря. Це буде перемога в незалежності від ціни, тому що топ-воротар це завжди класно. Окей, да, це твій аккаунт! То ти не обманюв, правда, Дзола випав. Прикиньте! Да! Друзі, це невеличкий монтаж YouTube, тому що повисла трансляція, але це правда Зола, він хотів Золу і випав Зола. Давай його в склад. Але теорія дублікатів працює, нічого собі. Що, висимо чи що? Ні, не висимо. Окей! Чаві Ернандес, Team of the Year. Слухайте, Discord нам дуже гарно статистику підрівняв, да? Що ти думаєш? Та бери Чаві, звісно. Вау. Як падає людям, які можуть заснайпити бутру нового за 100к? О, бачиш, в тебе був один бутра, буде тепер ще один бутра. Рауль Гонсалес Бланко. Також тут, і звісно, треба брати його, і він і дорожчий, і він і кращий, як на мене. Так, полетіли. Пане Котовський, який сьогодні Коровський. Отримує. О, почекай. А ні, це не Габела. Нам потрібен Гаррі Лінекер, да? Пак зі 100 гравцями. Let's go. Let's go. Я тут на музичку відволікся трошки. Це буде Осімхен. А подвійний чи ні? Ну, отут була одна полоска, вона є. А чого не подвійний walkout? Під клубом була блискавка. Що я провтикав? І inform. Слухай, ну це не такий поганий пак, але 80-й на першій сторінці. А, в тебе дублікатів багато. Хочеш використовувати, ми тебе не можемо змусити цього не робити, але без мене. Касілля Сікер в нас тут. Петрович! То let's go! То let's go! Леревс, за що? Ти мені?
Ікона. Слухайте, так багато цього Санчеса. Стоїчкова, три. От краще б вони прибрали Winter Wildcards, а залишили топові базові. Ви згодні, друзі? Так. О, Сімхен, пак 100 гравців, хто ще? О, подвійний walkout. І я провтикав його знов анімацію. І Бернардо Сілва, 2,88. Цікаво. Цікаво, цікаво, цікаво. В Україні завжди були відносно добрі. Да, в Україні класні біатлоністи, да. Зараз там навпаки рівень слабкий, нас знімають як кругових. О, нічого собі. Ну зараз, на жаль, це буде Мартін Одегор та одна полоска, має бути одинарний walkout. В мене завжди там одна полоска, я не знаю, як ви це визначаєте. О, я зараз вам, в мене ж є оця штука, то я буду показувати. Отут полоска, да, проходить, але мені важко. Я не впізнав мову, то ти мову змінив чи що? Герд Мюллер, він в тебе є! <laughs> Але срака, ну ай! Я не впізнав твоїх двох молдаван, тому що мову ти змінив. Але шиш, ну це перемога, він коштує багато, але ну куди? Так, друзі, полетіли. Наступна ікона, let's go. Підвисання. Ікер Касільяс, вау, слухай. Анрі ще буде. Полетіли, друзі, нам потрібна гарантована гарна ікона. Ми вже бачили тут Лорана Блана. Пак за 750к, успіхів тобі. За монети відкриває. Як справжній роботяга. Це буде Мілінкович Савіч. А хто другий? Нагадую, ікона там захована, її не видно. Другий Лавель. Окей, це Фодор. Це Фодор. Дякую, Міра, прикольна тяжечка. Дякую. Так. О, ну, слухай, ну по Фодору точно непогано. Ще тут Олісе, Вітінія, Гоусенс. Але отут хто? Підвисання? Ні. А в нього жодного дублікату. Прикиньте, вона тут одна єдина ця ікона. Ну що, готові? Остання. Ну. Сука. Ой. Полетіли? Наступний кумір. Підтяжечку, а як вона? І Чаві Ернандес такий. Я в FIFA 21 ще був гравцем, да? Він же був 2021? Let's go! Чаві Ернандес. Ей. Ну що, Бодя, пак за 100К хотів сказати, пак 100 гравців. Харі Кейн, можливо? А, ясно, да. А це хто? Боже, який це рейтинг?
Окей, наступний кумір. Під оновлення карток FUT Fantasy. Полетіли, let's go. О, ні, друже. Ой, ні, це дуже погано. Обирай сам, тому що, можливо, рейтинг візьмеш, але лише Клозе кращий. Окей, у нас наступна ікона. Давай, щоб така, як в Рольфо стати апнуті. Воу! <laughs> Ще й позиція така сама! Філіп Лам! Team of the Year! Ну? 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 Let's go! Кажу, щоб як Рольфо! IQ! Знаю, що кумір зараз приходить. Диви, який. Ану, хоп. Ай, ні, тут, на жаль, лише Ван Бастен, Алонсо. Ну, я беру Ван Бастена, да, навряд тобі Алонсо потрібен, це лише рейтинг. Ікона і Мірча Луческу. Мірча Михайлович, чи принесете ви нам успіх? Ні. Ні, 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 ні. Я не знаю, бери сам, друже. Бери сам, я, да, ага, Ван Бастен, окей.